Друзі, доброго дня! Ми з України, а саме з Mykolayv. Моє ім'я Andrii Haldin. Ви дивитесь канал про пасічне життя. Сьогодні тема відео буде стосуватися майбутнього бджільництва України, а саме екологічної її складової. Натовкнула мене на думку наступна подія. Пішов я зранку на сміттєзвалище, там викидати сміття, і по дорозі я натрапив ось на це. Це свіжеспиляне дерево, дерево акація. Воно е, знаходиться в безпосередній близькості від моєї пасіки. Тобто та от, е, позаду, тобто оцеї моєї пасіки, тут робив е, вирубку такий е, лісоруб, який я в минулих роликах освітлював цю подію. Це дивіться, от одні пеньки отут от залишилися. І я його, як кажуть, зафіксував його діяльність і привлік до відповідальності. Але я навів довідки стосовно цього дерева, то виявляється не він, а вирубав другий мешканець села нашого. І той мешканець, хочеться зазначити, він фермер. У нього є машина, у нього є трактори, у нього є навісне обладнання. Він живе в такому великому будинку, газифікованому, у нього є великий амбар. Ну, в общем, людина не бідна. Людина, я би сказав, навіть по міркам села, вона заможня і, незважаючи на те, вона взяла та спиляла, щоб обігріти, щоб там заощадити там двісті-триста гривень собі на опалення оце дерево, яке більше не буде квітувати, яке більше не буде очищувати повітря, виділяти кисень. І оце ж мене натовкнуло на таку думку зняти оце відео, яке, ну, я вважаю, воно дуже актуальне. На жаль, більшість пасічників не розділяє таку думку. Це я бачу по кількостям переглядів, які набирають відео з подібними відео. Але, незважаючи на те, я бачу свою місію все ж таки цю тему піднімати. Отже, давайте по черзі, по порядку. Ми знаємо, що екологія – це дуже важливий елемент у бджільництві, тому що бджола дуже сильно відчуває оці всі зміни в кліматі, зміни там в погоді, на, на потрави бджола дуже сильно реагує. І ми прямо зацікавлені в тому, щоб екологія в Україні була на найвищому рівні, бо це, як кажуть, наші ресурси, життя наших бджіл – це наші ресурси. Ми бачимо, що дуже зараз велика спостерігається кількість потрав бджіл. Це все, знаєте, воно так відходить скрито, тому що зараз такі потужні яди і хитрі, я так би назвав, використовуються, що бджола гине не зразу, а, а поступово, вона гине там по дорозі, вона там вилітає з вулика, десь гине, а ми спостерігаємо тільки ті факти, що бджоли не розвиваються і бджоли сидять на місці, як кажуть, і потім, врешті-решт, це впливає на врожаї.
Небагато пасічників б'ють, як кажуть, тривогу з цього, з цього приводу. Я б'ю, вже давно б'ю. І це, мабуть, через те, що от в нам, в нашому Миколаївському регіоні це дуже відчувається, оці от потрави, бо у нас переважно ось степна зона, і тут переважно більшість медодаїв це у нас зі, зі степів. Може, де лісостепна зона не так дуже сильно впливає екологія на стан бджільництва, але от навіть на Закарпатті вже пасічники помічають, що цей вплив оцих холдингів, які витравлюють, як кажуть, нашу бджолу потрохи, він відчувається. Отже, дивіться, зараз, якщо не знаєте, зареєстровано там, наче ви винесли на друге читання законопроект. От я не пам'ятаю точно, вибачте, хто знає, друзі, в коментарях напишіть, наче вісімдесят три сорок, який стосується там застосування ядохімікатів, пестицидів, пестицидів. І там є такий цікавий пункт, який стосується бджільництва. Ну, те теж точно я не буду зараз вам дословно сказати, але смисл в тому, що якщо аграрій повідомив про застосування ядохімікатів, то, відповідно, якщо потруються бджоли, то, відповідно, пасічник несе повну відповідальність за те, що він там чи не закрив, чи не відвіз. Тобто все, як кажуть, аграрій повідомив, а ти там далі, як кажуть, вигрібай сам. Якщо у тебе там щось потрується, то це твої проблеми. Далі бджоли, оці от медоносні, вони заносяться в розряд таких тварин, які є частиною агропроцесу. Тобто, виходить, наші бджоли – це не живі комахи, а як, скажімо так, той же комбайн там, чи трактор, розумієте, ось, який там приносить мед чи не приносить. І якщо, в принципі, відношення стосовно цього законопроекту, якщо бджоли потруються, то це, знаєте, як комбайн зламався. Ну, купляй нових, там, розумієте, чи там щось інше, другі якісь там заходи вживай. В общем, все, всю відповідальність стосовно цього законопроекту покладається на пасічника. Це у нас відбувається в межах європейської євроінтеграції до, ну, в общем, до Є С, осучаснення цих норм. Я не юрист, я не робив, як кажуть, аналіз цього законопроекту, це почитав тільки ту частину, там відповідає воно, не відповідає. Але тільки, тільки це мені було достатньо зрозуміти, що якщо цей от законопроект пройде, то нам, пасічникам, як кажуть, мало не, не покажеться. Розумієте, що, я ж кажу, всю відповідальність, застосування, якщо зараз ми хоч якісь права могли качати, то потім це буде дуже-дуже-дуже сильно важко. І, відповідно, дуже важко буде доказати у суді цю провину. І через це ж це відбувається. Я вже піднімав питання того, що ми, пасічники, ми наче в правовому полі, от ми зареєстровані, у нас пасіки, у нас бджолярі там мають там паспорта, там мають там потужності харчові, але ми не є цікаві для, для держави через те, що більшість нас підпадає під закон щодо податків, я кажу, щодо підпадає про податкову льготу, пільгу, вибачте, про податкову пільгу, яка у нас складає п'ятдесят мінімальних заробітних плат. Ми можемо здавати, реалізовувати, вибачте, свою продукцію без податка, без прибуткового податка. Але що таке зараз п'ятдесят мінімальних зарплат? Це сорок, чотириста тисяч. чотириста тисяч гривень. Нібито така, знаєте, велика сума, там чи мала, чотириста тисяч. Але не забуваємо про те, що серед тих чотириста тисяч там велика частина видаткової частини, і там майже ну, більше половини це точно. Бо якщо отак от порахувати собівартість, як я рахую я, то там, звісно, що ну, дуже великі затрати, якщо порахувати амортизацію, якщо порахувати оце амортизацію цього обладнання, всіх от вуликів порахувати амортизацію, все воно коштує гроші і видаткова частина дуже велика. Особливо, як на мене, велика частина, так, Петя, циц, велика частина це у нас йде на заробітну плату, яку взагалі пасічники звикли нарахувати. Що заробітну плату свою, скільки вони там часу та здоров'я потратили, що скільки часу там рідні, рідні потратили. От зараз, до речі, викладаються ролики, там, наприклад, там пасічник перетаплює віск. Але пасічник така молодець, він так швидко перетаплює віск, така, знаєте, бочка там горить, воно все кипить, він туди там завдає оці ось стільники, а позаду там дочка приймає, витягає, розумієте? Оцю роботу дочки, він, доньки, він не рахує чомусь. Ну, це, знаєте, такий приклад. І скільки людей ще потрібно, знаєте, щоб, ну, наприклад, от я завжди кажу, от ми з моєю Оленочкою, ми тут хазяїнуємо, хазяїнуємо, я працюю на пасіці, але ж вона для мене їсть, варить, розумієте, я ж прийшов, поїв, пообідав і пішов далі. Тобто вона теж приймає участь у цьому процесі виробництва меда. Тому я рахую, що пасічники дуже, дуже недооцінюють вартість свого продукту кінцевого, ну, переважно меду. Продовжуємо. Так ось, На мою думку, що пасічники не представлені в державі, держава не зацікавлена от в кількості пасічників через те, що так, вона податкову пільгу як, типу, як списує, тому що ну, там свої соціальні є моменти, чому ця податкова пільга існує, але ну, немає такої, знаєте, великої такої прибуткової статті в держбюджеті, це прибуток від, наприклад, там, податків від пасічників. Вони там якісь там мізерні, і ми не є такими, як кажуть, репрезентативним, як кажуть, пулом для, для держави. І вона з нами не рахується. Навпаки, аграрії. Аграрії, які б вони не були, да, є фермери, які якось по-чорному працюють, там, чор-, ну, здали там зерно там, через третіх осіб і все. А є фермери, які е, зареєстровані, є фермерські господарства. Тобто у нас зараз аграрна країна і надходження до держбюджету з боку фермерів, вони набагато більше, там, в сотні разів, ніж надходження від бджільництва, від пасічників. Тому е, держава слухає оцих от, ну, фермерів, називаємо його так, аграріїв. Ми теж аграрії, але ну, ті, хто вирощує там зернові культури там, та інше. А до пасічників не дуже прислуховуються. І ось тому народжуються такі проєкти. Далі проєкти де народжуються? В Верховній Раді України. Там повинні бути якісь аграрне лобі, ну у них є аграрне лобі, а у пасічників немає аграрної лобі. Був раніше Володимир Миколайович Стретович, царство йому небесне. Він ну, раніше був депутат, а потім він був хоч там у Верховну Раду, в ці комітети. Зараз немає нікого, геть нікого, хто наші інтереси, інтереси просуває. Ми, в принципі, ми, в принципі, можемо, як тому що пасічників багато, замати таке, як кажуть, аграрне лобі, там зв'язатися якоюсь певною депутатською фракцією, але це все треба, знаєте, гроші, розумієте, там чи гроші, чи обіцянки. Ну, тобто це треба робити через діяльність, офіційну діяльність. Хто цією діяльністю займається, з офіційної спілки? Ось, і тут саме головне, саме головний пункт, що у нас до спілок, от, наприклад, от у нас в Миколаївській області е, приблизно один відсоток, відсоток пасічників, він входить е, в спілки, спілки щодо бджільництва, розумієте, один відсоток, а дев'яносто дев'ять сидять за парканом і там дивляться, де там, коли ж там, там оті от спілки порішають, це в кращому випадку, а в гіршому навіть взагалі не замислюються про ці проблеми, які ці от спілки вирішують. Ну, тобто, знаєте, такі пасивні спостерігачі. Тому і виходить така картина, що ми в державі не представлені, в Верховній Раді не представлені, сидимо за парканом і спостерігаємо, як у нас руйнується бджільництво. Через те, що ми пасивні, розумієте? Ми пасивні, не хочемо нічого діяти.
В цьому напрямку сподіваємося там на когось, там на дядю, на Андрія Галдіна, нехай він там працює, розумієте, і актив спілки пасічників Миколаївської області, хай працює. А ми тут посидимо, там будемо чекати, коли мед е, під, підніметься в, в ціні. А, а чому це? А чому ціна, знаєте, не піднімається? А чому ціна не піднімається? Ну, то друге. Друге питання, хоча я рахую, що якщо пасічники об'єднаються, то вони за два роки ту ціну поставлять на місце. Так ось, е, е, от, отак от ми, виходить, не представлені в державі. Наші інтереси ніхто не може наголосити, відстояти там ніде, ні на рівні тої робочої групи. До речі, робоча група з питань розвитку бджільництва носить консультативний характер, дорадчий, розумієте, ми там нічого, от що кажуть, що там та робоча група робить, а ми, ну, ми можемо там підняти питання якісь. Але, ну, і дякую тим людям, які ці всі питання піднімають. Але це питання, як кажуть, от, наприклад, з теми Днем пасічника, воно як піднялося, так і опустилося, розумієте? Воно далі балачок, воно, звісно, що якщо державі буде вигідно, наприклад, Міністерство аграрної політики, агропромислового розвитку вигідно якесь рішення, вони скажуть, так, там, типу, на робочі групи, там затвердили, туди-сюди. А коли воно їм не вигідно, вони навіть і все це, отак от, як кажуть, мимоходом воно проходить, і воно там нічого не вирішується, там більше трьох років не можемо нормально захистити пасічників від потрав. І зараз, знаєш, знаєте, от йде все до того, що воно ще буде складніше. З одного боку, повертаючись до того законопроекту, хочеться сказати про те, що якщо воно буде дійсно працювати, як воно повинно працювати, тобто там же в тому законі не тільки сказано про бджіл, що на пасічника там перекладається відповідальність, там і про реєстрацію цих хімічних препаратів, і про там сертифікацію. Якщо воно все буде добре, воно буде, буде працювати служби, які дивляться, щоб ці всі ядохімікати були безпечні, так, ну відносно безпечні, як в євроспільноті, що не буде заводитися контрабанда, воно все буде працювати, без питань. Але ви ж знаєте, що в якої державі ми живемо, що краще фермер купить оце дешеве, яке там може воно і, і потруїть бджіл, і потруїть людей, але він заощадить там якісь там двадцять-тридцять тисяч на цьому. І, на жаль, оці от питання щодо екології, щодо впливу на людину, вони назад, вони відштовхуються, тобто вони становляться другорядними, але, а першорядними це виробництво, наприклад, той, той же, наприклад, там, пшениці там, чи кукурузи, розумієте?
Ось такі були думки. Е, Може, вони так, знаєте, були емоцій, емоційні. Е, До речі, оце повернемося до того пенька е, про дрова, це, що я розпочав відео. Так і от закон про вирубку теж, розумієте, зараз опа, ну, ну і вигідно державі, щоб люди, як кажуть, починали, почали хейтити державу через ті, от, наприклад, там, кримінальну відповідальність за дрова. А закон та правильний, але воно ж чому, ну, воно зараз неправильно? Тому що у людей нема грошей. Ну, не то, що нема, гроші є, але економіка не дозволяє якийсь там е, ну, такий адекватний мінімум від свого заробітку виділяти на газ. Ось люди дивляться, де що напилять. І я їх розумію, в принципі. Тобто люди виживають, хочуть жити краще, ну, наприклад, за рахунок екології. Рахують, що е, зараз я спиляю, нічого страшного, там, типу, на одно дерево менше. А то, що, розумієте, він же ж не одне дерево пиляє, наприклад, п'ятдесят на рік. А от у мене питання, знаєте, до тих людей, які дерева пиляють. А скільки ви висадили дерев в цьому році? Я, я не проти, щоб, знаєте, от, наприклад, да, ти там хочеш заощадити, ну, ну там спиляй то дерево. Але ж ти ж посади, розумієте? Спиляв одне, посади два. Чому два? Тому що одне може не прижитися. І отак от тоді це буде справедливо. Справедлива як, якось така тема, що люди пиляють і висаджують. А вони ж нічого не висаджують, розумієте? Вони просто забирають, знищують, знищують, грабують і все. Ось такі були думки, друзі. Обов'язково напишіть в коментарях, що ви думаєте стосовно цих от змін, стосовно пасічників, що хочуть нам наше життя ускладнити. А я буду з вами прощатися. Бережіть себе, своїх рідних та близьких. Ми з вами ще обов'язково побачимось. Пока.